Це історія людини, яка стала символом останнього подиху козацької вольниці. Петро Калнишевський – останній кошовий отаман Запорозької Січі. Його життя – це боротьба. Народився Петро Калнишевський близько 1690 року на Сумщині. В молодості він пішов на Запорізьку Січ і швидко здобув повагу побратимів. Був досвідченим воїном, дипломатом, умів домовлятись як з татарами, так і з московитами. Калнишевському було вже за 70 років. Його вперше обрали кошовим отаманом. Він очолив Січ у часи, коли Російська імперія посилювала тиск на козацькі вольності. Отаман війська Запорізького виступав проти втручання імперії у запорізькі справи, відстоював традиційні права війська. Під час російсько-турецької війни запорожці воювали на боці Росії, але після перемоги імперія вже не потребувала їхньої військової сили. Для Московії Січ залишалася незручною автономією на стратегічному півдні. Невдовзі, після придушення повстання Пугачова, за наказом імператриці Катерини ІІ, генерал Текелій оточив Нову Січ російськими військами. Калнишевський розумів марність кровопролиття. Козаки склали зброю, а їхній устрій було знищено назавжди. Катерина наказала заарештувати 85-річного отамана. У Петербурзі йому не інкримінували злочинів та визнали небезпечним для держави. Вирок був жорстокий – довічне ув'язнення, без права на листування. Калнишевського відправили у Соловецький монастир. 28 років він провів у кам'яній келії, майже без спілкування з людьми. Витримав морози і повну ізоляцію, зберігши ясний розум і тверду віру. Помер отаман 31 жовтня 1803 року, проживши понад 110 літ, майже століття боротьби й неволі. Похований у монастирській землі, далеко від рідного Дніпра. Через 2 століття, у 2008 році, його канонізувала Православна Церква України як святого праведного за стійкість і незламний дух. Петро Калнишевський не лише останній кошовий, а й символ того, що навіть у кайданах можна залишатися вільним. Його життя стало останнім акордом великої козацької епохи.